А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
Що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такі?
Це скандально відомий чиновник-корупціонер Георгій Штефанеса з Підгайців. Нині він має бути за ґратами, але, як виявилось, сидить десь за кордоном.
тринадцятого січня оголосили в розшук. Зараз готується пакет документів для оголошення його в міжнародний розшук. Все буде перевірятись, як, коли, де він перебував, у співпраці з іншими підрозділами поліції в інших країнах.
Про те, де нині засуджений Георгій Штефанеса, ми запитали і в його адвоката Сергія Степанського. Чи знаєте, де він?
Це мій підзахисний, але де він, я не знаю. А що, а що трапилось?
Він у розшуку, втік за кордон. Щось чули про це?
Ні.
Востаннє чоловіка бачили вранці чотирнадцятого грудня у Волинському апеляційному суді. Там він почув свій вирок.
Покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років шість місяців.
Засуджений встав і вийшов. Як виявилось, не у в'язницю, а навтьоки. Вже через п'ять з половиною годин, знаємо з власних джерел, Штефанеса перетнув українсько-польський кордон. А зробити це йому було нескладно, бо під варту злочинця відразу після суду не взяли, ба більше навіть закордонний паспорт не забрали.
Це було доволі підозріло, бо якщо людині дається час і відпускають додому, ну то цілком логічно, що ця людина може десь зникнути, правильно?
Неабияк розлючена втечею чиновника-корупціонера журналістка Людмила Яворська. Це на неї накинувся якось з кулаками штефанеса, а потім ще й викрили на привласненні коштів. На ремонтах дворів у Підгайцівській громаді він вкрав півмільйона. На думку Яворської, у Штефанеси давним-давно мали забрати закордонний паспорт, а після оголошення йому вироку пов'язати у кайданки.
Я не вірю в те, що це сталося випадково, що хтось не догледів, щоб в нього не забрали паспорт, що хтось е, справді думав, що він через три дні сам з'явиться, прийде і поїде сам е, в тюрму. Ну, це смішно в це вірити. Ну, зрозуміло, що я в це не вірю.
Розберімось, як злочинець Георгій Штефанеса зміг втекти від в'язниці. Виявляється, просто. Бо впродовж трьох років судової тяганини йому навіть не обрали запобіжний захід. Тобто ні домашнього арешту, ні навіть заборони покидати країну чоловік не мав. Утім, думка, що злочинець може просто втекти, була лише в журналістки Яворської. Прокуратура каже, такий розвиток подій чомусь відкидала.
Ставила питання, кажу, а чого, можливо, запобіжний захід взагалі йому варто, тим більше, що він там на суди з'являвся через раз, то хворів, то якась така незрозуміла поведінка була. Ну, але мені казали, що немає потреби, він ж є в полі зору.
Те, що Штефанеса часто не приходив на суди, на думку юриста, вже мало насторожити прокурорів.
Це вже був, як я кажу, такий дзвоник, на який треба було б реагувати. Тобто, якщо людина вже уникає судових засідань без поважних причин, вже можна говорити, що варто як мінімум перевірити, чи є в нього закордонний паспорт.
Останній шанс призначити запобіжний захід Штефанесі прокурори мали в день його втечі, коли злочинець сидів на лаві підсудних.
Можна просити в апеляційному суді обрати запобіжний захід під час винесення вироку в залі судового засідання затримати особу, оскільки є підстави вважати, що вона може втекти і, і ухилятися від виконання вироку. Які підстави вважати, наприклад, ця особа має право покидати межі України, хоч і воєнний стан, і в неї є закордонний паспорт.
І суд таке клопотання, переконаний юрист, підтримав би. На Штефанесу б тут же вдягнули кайданки, і він би не зміг не те, що виїхати за кордон, а навіть заховатись від в'язниці в своєму селі. Утім, цього не сталося.
Судове засідання закінчено, на все добре.
Чому не вимагали затримання Штефанеси чи хоча б забрати в нього закордонний паспорт, на ці та решта питань в прокуратурі готові дати відповідь лише за декілька днів і лише за умови офіційного запиту.
Ми не боїмося цих коментарів. Єдине, що їх просто дуже багато, цих запитань уточнюючих, тому так. Прокуратура відстояла свою позицію щодо необхідності призначення реального покарання за вчинення цього злочину в судах двох інстанцій.
Тому судили, але не посадили. Відпустивши Штефанесу із зали суду, йому дали реальний шанс втекти. дванадцятий канал буде стежити за цією ситуацією. Про будь-які зміни розкажемо у наших випусках новин. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.